Проводиться засідання постійної комісії сільської ради з питань фінансів, планування та формування бюджету. На засідання комісії виноситься шість питань. Перше питання про внесення доповнень до заходів та обсягів фінансування програми шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України, які розташовані на території Чорноморської сільської територіальної громади Миколаївського району Миколаївської області на двадцять другий — двадцять п'ятий роки зі змінами. Друге питання про внесення змін до переліку пріоритетних об'єктів та заходів програми соціально-економічного розвитку Чорноморської сільської територіальної громади, що потребують фінансування у двадцять четвертому році зі змінами. Третє питання про внесення доповнень до переліку заходів комплексної програми з благоустрою населених пунктів, охорони довкілля, раціонального використання природних ресурсів, поводження з твердими побутовими відходами на території Чорноморської сільської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки зі змінами. Друге питання про внесення змін до рішення Чорноморської сільської ради від двадцять першого грудня двадцять третього року номер один про бюджет Чорноморської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік зі змінами. Про внесення змін до штатного розпису на двадцять четвертий рік. Про внесення змін до штатного розпису Рівненського З С О першої-третьої ступенів з дошкільним підрозділом Чорноморської сільської ради. Це всі питання, які виносяться на розгляд сьогодні нашої комісії.
Хто присутній? Хто присутній?
Присутній голова засідання комісії Амангаєва Тамара Васильівна, члени комісії Кошман Ольга Васильівна, Гурова Ганна Миколаївна, Арделяна Валентина Іллівна, Донченко Ганна Миколаївна. Всі члени комісії в зборі.
Депутати, сільський голова.
Так, присутні депутати сільських, сільської ради, сільський голова Чорноморської громади, члени виконавчого комітету. Просимо дозволити нам розпочати роботу комісії.
Ну, голосуємо.
Хто за це, прошу проголосувати.
Процедурно.
Амангаєва за, процедурно.
Ні, ні, процедурно.
Всі за.
А тепер вже вже по рішенню. Хто доповідач по цьому питанню?
А Фінічна.
Єремина? Оголошуйте доповідача, Тамара Васильівна.
Угу.
Назва питання враховуйте.
Про внесення доповнень до заходів та обсягів фінансування програми шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби, які розташовані на території Чорноморської сільської ради.
Слово надається начальнику фінансового відділу Єрьоміній Альоні Анатоліївні.
Да, будь ласка.
Е, Ну, відповідно до пункту двадцять другої частини першої статті двадцять шостої зак- е, Закону України про місцеве самоврядування, враховуючи лист військової частини А нуль шістсот шістдесят шість від другого вересня двадцять четвертого року, е, Чорноморська сільська рада, е, ну, доповнити заходи, виріш-, е, вирішує доповнити заходи програми шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України, які розташовані на території Чорноморської сільської територіальної громади Миколаївського району Миколаївської області на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки зі змінами та внести уточнення до орієнтовних обсягів фінансування на двадцять четвертий рік згідно з додатком один до цього рішення, а саме, е, надати на вій-, на військову частину А нуль шістсот шістдесят шість, е, триста тисяч субвенції на, е, за-,
На що не треба? Для чого воно потрібно?
не можна.
Ну, не, не треба.
Це, ну, забезпечення військової частини необхідними матеріально-технічними і іншими засобами.
Покращення матеріально-технічного стану.
Так. Прошу розглянути даний.
Може, у кого є питання?
Пропозицію.
Пропозиції?
Прийняти.
Прийняти.
Винести на розгляд сесії.
М?
Пропозиція прийняти, винести на розгляд сесії. Да.
Пропозиція винести на розгляд сесії Чорноморської територіальної громади це питання.
Голосуємо.
Все?
Да, ну голосуємо.
А, голос. Члени комісії, прошу проголосувати за це. Амагаєва за, Кошман, Гурова, Аракелян, Донченко. Друге питання.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято.
Да, да, да.
Про внесення змін до переліку пріоритетних об'єктів та заходів програми соціально-економічного розвитку Чорноморської сільської територіальної громади, що потребують фінансування у дві тисячі двадцять четвертому році зі змінами. Будь ласка.
Так. Фінансовий відділ просить внести зміни до переліку пріоритетних об'єктів та заходів програми соціально-економічного розвитку Чорноморської сільської територіальної громади, що потребують фінансування у двадцять четвертому році зі змінами. Додається до рішення зміни. Це зміцнення матеріально-технічної бази сільської ради на суму чотириста шістдесят три тисячі чотириста вісімдесят чотири гривні.
Куди це?
Е, ну, не можна.
Це не військові, тут можна гроші. Ну, звісно.
Це на облаштування приміщень, які плануються до використання для укриття населення за адресою село Чорноморка, вулиця Захисників України, сто одинадцять, село Чорноморка, вулиця Захисників України, сто дев'ять, дроб один Б, і село Кам'янка, вулиця Очаківська, тридцять шість, дроб один, на господарські та будівельні матеріали для укриття.
І друге, це двісті дев'яносто дев'ять тисяч двісті тридцять одна гривня. І придбання господарських та будівельних матеріалів для проведення ремонтних робіт господарським способом по вулиці Захисників України дев'яносто один дроб чотири та сто дев'ять дроб один А в селі Чорноморка сто шістдесят чотири тисячі двісті п'ятдесят три гривні.
Може, у когось є питання, доповнення?
Ні, немає.
Немає? Вирішуємо внести зміни до переліку пріоритетних об'єктів та заходів програми соціально-економічного розвитку Чорноморської сільської територіальної громади, що потребують фінансування у дві тисячі двадцять четвертому році зі змінами. Тут все по додаткам є. Прошу голосувати. Амангаєва за, Кошман, Гурова, Арделяну, Донченко за.
За. За.
Питання прийнято. Третє питання. Про внесення доповнень до переліку заходів комплексної програми з благоустрою населених пунктів, охорони довкілля, раціонального використання природних ресурсів, поводження з твердими побутовими відходами на території Чорноморської сільської ради на двадцять перший — двадцять п'ятий роки зі змінами. Будь ласка.
Фінансовий відділ просить внести доповнення до переліку заходів та обсягу фінансування у дві тисячі двадцять четвертому році комплексної програми з благоустрою населених пунктів, охорони довкілля, раціонального використання природних ресурсів, поводження з твердими побутовими відходами на території Чорноморської сільської територіальної громади на двадцять перший дві тисячі двадцять п'ятий роки зі змінами згідно з додатком один до рішення. Це на поточний ремонт дорожнього покриття по вулиці Захисників України в селі Чорноморка, це буде ямочний ремонт, сто дев'яносто дев'ять дев'ятсот.
Є питання, доповнення? Немає. Внести доповнення до переліку заходів та обсягу фінансування у дві тисячі двадцять четвертому році комплексної програми з благоустрою населених пунктів, охорони довкілля, раціонального використання природних ресурсів, поводження з твердими побутовими відходами на території Чорноморської сільської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки зі змінами, згідно з додатком до цього рішення. Прошу голосувати. Амангаєва за, Кошман, Гурова, Арделяну, Донченко за. Прийнято одноголосно. Про внесення змін до рішення Чорноморської сільської ради від двадцять першого грудня двадцять третього року номер один про бюджет Чорноморської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік зі змінами.
А, е,
Доповідача оголосіть.
М?
Доповідача оголосіть.
Доповідач він той же самий?
Начальник, ну да, начальник.
Начальник фінансового відділу, добре.
Ну, по кожному питанню.
Фінансовий відділ, значить, просить е, про внесення змін до бюджету Чорноморської сільської територіальної громади, внести такі питання. Е, За рахунок е, вільного залишку, що утворився на перше нуль перше дві тисячі двадцять четвертого року, е, це е, про- збільшити видатки загального фонду на суму шістсот п'ятдесят тисяч триста шістнадцять гривень. Е, Це Чорноморській сільській раді на суму триста п'ятдесят тисяч триста шістнадцять гривень, двісті дев'яносто дев'ять тисяч двісті тридцять одна, е, гривня на облаштування приміщень, які плануються для, до використання для укриття населення за адресами Чорноморка, вулиця Захисників України, сто одинадцять, село Чорноморка, вулиця Захисників Укра-, України, сто дев'ять, дріб один Б і село Кам'янка, вулиця Очаківська, тридцять шість, дріб один. Господарські та будівельні матеріали, те, що у нас вноситься в програму, це зміни до програми, те, що ми прийняли. Е, тридцять дев'ять тисяч нуль сорок гривень – це заробітна плата та нарахування на оплату праці, це вводиться штатна одиниця слюсара сантехніка в селі, в селі Рівному. дванадцять тисяч нуль сорок п'ять гривень – це виплата компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі. Одна людина, це, я там розумію, Калашникова. Так, і фінансовому відділу триста тисяч на, е, військову частину нуль шістсот шість А нуль шістсот шістдесят шість на придбання радіо електронного боротьби засобів. Те, що ми теж обговорювали в минулому рі-, в першому рішенні. Е, За рахунок перерозподілу коштів, за рахунок додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації, е, зменшити видатки, е, з заб-, забезпечення діяльності водопровідного каналізаційного господарства. Там є у нас невикористані кошти у сумі чотириста тридцять п'ять, е, тисяч триста сорок гривень. І збільшити видатки на цю ж суму, е, чотириста тридцять п'ять тисяч триста сорок гривень на, е, надання, е, загальної середньої освіти, там придбання особових справ учнів, журналів, підготовка об'єктів до опалювального се-, сезону, технічне обслуговування та на-, наладка джі пі ар ес модему для лічильника газу Топковій в селі Рівному. Це буде, е, вісім тисяч сто сімдесят п'ять гривень.
Е, Для забезпечення діяльності в інших закладів в сфері освіти це послуги з поточного ремонту та обслуговування комп'ютерної техніки, адміністрування, обслуговування техніки, програмного забезпечення тридцять тисяч гривень, на апарат підготовка об'єктів до опалювального сезону, придбання газових конвекторів там дві одиниці в адмінбудівлю в селі Кам'янка двадцять три тисячі гривень. Е, Далі на забезпечення водопровідно-каналізаційного господарства, це поточний ремонт дорожнього покриття по вулиці Захисників України в селі Чорноморка Миколаївського району Миколаївської області сто дев'яносто дев'ять дев'ятсот, на організацію благоустрою населених пунктів, в тому числі оплата послуг з технічного обслуговування транспортного засобу вісім тисяч сто дванадцять гривень і оплата видатків з благоустрою населених пунктів, господарські матеріали тисяча дев'ятсот гривень. На реалізацію заходів соціально-економічного розвитку території, придбання господарських та будівельних матеріалів для проведення ремонтних робіт господарським способом по вулиці Захисників України дев'яносто один дроб чотири та сто дев'ять дроб один А сто шістдесят чотири тисячі двісті п'ятдесят три гривні. І також за рахунок перерозподілу видатків по цільовому направленню бюджетних коштів по спеціальному фонду, ой, по загальному фонду Чорноморській сільській раді зменшити видатки поточного ремонту водопровідної мережі в селу, в селі Рівне Миколаївського району Миколаївської області на сто дев'яносто дев'ять дев'ятсот і збільшити на цю суму сто дев'яносто дев'ять дев'ятсот. Це буде саме на поточний ремонт артезіанської свердловини в селі Сонячному Миколаївського району Миколаївської області шістдесят тисяч шістсот, поточний ремонт артезіанської свердловини в селі Шевченко Миколаївського району Миколаївської області шістдесят тисяч шістсот і поточний ремонт артезіанської свердловини в селі Чорноморка Миколаївського району Миколаївської області шістдесят шість тисяч сімсот.
Є у вас запитання? Питання є? Пропозиції?
Ні.
Голосуємо. За Галагаєва за, Космак, Гурова, Андріянов, Демченко.
За.
За. Про внесення змін до штатного розпису на двадцять четвертий рік. Доповідач той самий же ж, Галина Іванівна.
Ну, да, Костюк.
А?
Головний бухгалтер Костюк.
А є Галина?
Да, є. Оголосіть на камеру.
Головного бухгалтера Костюк.
Галина.
Проект рішення про внесення змін до штатного розпису на двадцять четвертий рік. Керуючись частиною один статті одинадцять підпунктом п'ять пункту один статті двадцять шість частиною один статті п'ятдесят чотири статтею п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи рекомендації постійної комісії питань фінансів, планування та формування бюджету, соціально-економічного розвитку, соціального захисту та праці, інвестицій та міжнародного співробітництва, сільська рада вирішила внести зміни до штатного розпису подфункції забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства, ввести в штатний розпис посаду слюсара-сантехніка в кількості однієї одиниці в село Рівне. Кількість штатних одиниць за посадою чотири з половиною одиниці. Контроль за виконання рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, планування та формування бюджету, соціально-економічного розвитку, соціального захисту та праці, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Питання є? Голосуємо. Мангайла за, Кошман, Гурова, Габрілян, Демченко.
Трошки громче, щоб було чутно, що скажуть, щось провели, чи за, чи проти.
І останнє наше питання про внесення змін до штатного розпису Рівненського З С С першої третьої ступені з дошкільним підрозділом Чорноморської сільської ради.
Голосніше.
Доповідач Костюк Галина.
Так, ріш-, проект рішення про внесення змін до штатного розпису Рівненського закладу загальної середньої освіти перших третіх ступенів з дошкільним підрозділом. Відповідно до частини один статті одинадцять пункту п'ять пункту один статті двадцять шість, частини один статті п'ятдесят чотири статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування України, згідно постанови Кабінету Міністрів України, деякі питання встановлення підвищень посадових окладів та доплат до-, за окремі види педагогічної діяльності у державних комунальних закладах та установах освіти, розглянувши клопотання директора школи Гурової Ганни, Чорноморська сільська рада пропонує внести зміни до штатного розпису Рівненського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів з дошкільним підрозділом з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Ввести ставку асистента вчителя в зв'язку з потребою виконання індивідуального плану навчання для учня сьомого класу. Головному бухгалтеру сільської ради внести відповідні зміни до штатного розпису Рівненського закладу. Контроль за виконання даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань планування, фінансів та формування бюджету, соціально-економічного розвитку, соціального захисту та праці, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Альона, де капуста?
Питання доповнення є членів комісії?
Немає, все зрозуміло.
Немає. Приймаємо Іванова за, Кошман, Гурова, Ардунян, Янченко Ганна.
За. За.
Всі питання, які внесені були на комісії, розглянуті. Є пропозиція надати, щоб сільська рада ті питання роздивилася в себе на сесії сільської ради. Все? Все.
Ну, закривати постійне засідання постійної комісії.
Засідання постійної комісії закривається. Закрито, закрито.